Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Мене звуть Тамара Борисівна. Ми повторимо минуле заняття. Пам'ятаєте, ми з вами відшукували букви, які заховалися під нашими зірочками. Минулого разу у нас не дуже добре з вами вийшло. Ми не відгадали дві букви, так. Ну, я думаю, що ви вдома потренувалися і зараз у нас все з вами вийде. Ну, починаємо. Яка буква заховалась за зірочкою? Уважненько. Так, буква В. Перевіряємо. Ну, слідуюча. Уважненько дивіться, пам'ятайте ті букви, які ми з вами вже вивчили. Так, яка буква? Перевіримо зараз буква Л. Перевіряємо. Все правильно. Слідуюча буква. Уважненько дивіться. Так, буква А. Зараз перевіримо. Молодці! Сьогодні ви ж з завданням справляєтесь. Далі залишились іще дві букви. Яка буква заховалася? Правильно, буква М. Дивимося. Все вірно. І остання буква. Яка? Ні, ми ще такої букви не вивчали. Уважно дивіться. Так, буква Т. Перевіряємо. Все правильно, ви молодці. Давайте ще раз повторимо букви, які ми з вами знайшли. Називайте. В, М, А, Т. Слідуюче завдання. Ми на минулому занятті, нагадуйте, яку букву з вами вивчали? Букву В. Правильно. Ви продрукували, я надіюсь, її в зошиті. Ви прочитали склади. А зараз перевіримо, як ви вмієте робити звуковий аналіз слів. Я вам пропоную зробити звуковий аналіз слова ворона. Ви зараз робите самостійно, а я через деякий час показую вам, як зробила я, і ви звіритесь, правильно ви зробили чи ні.
Так, перевіряємо. У мене є картинка. Розглядуємо ворона. Рахуємо, скільки слів, скільки звуків в цьому слові. У вас скільки звуків? Шість. В мене теж шість звуків. Молодці. Називайте перший звук. В. Другий звук. Голосний О. Правильно. Третій звук. Приголосний Р. Четвертий звук. Ворона. Голосний О. Правильно. П'ятий звук. Приголосний Н. І останній звук голосний А. Молодці. В кого зроблено, як в мене, значить зроблено вірно. Зараз ми переходимо ще до одного завдання. Із словом ворона ви мені повинні придумати речення. Будь-які речення. Це може бути одне слово, два і більше. Слухаю вас. Чорна ворона. Може бути таке речення. Ще. Ворони літають в лісі. Молодці. Ще якесь речення. Чорна ворона прилетіла на дерево. Теж можуть бути такі речення. Давайте ми замалюєте ви в себе, а я в себе, і ми перевіримо схему, ну, наприклад, другого речення. Нагадайте мені, яке це було речення? Чорна ворона сіла на дерево. Так, це було, правда, останнє речення, ну нічого. Чорна ворона сіла на дерево. Починайте замальовувати в себе схему, а я замальовую в себе. Перевірте. Рахуємо, скільки слів в цьому слові. Чорна ворона сіла на дерево. Правильно. Один, два, три, чотири, п'ять слів в цьому реченні. І яке це речення? Розповідальне, бо в кінці ми поставили крапочку. Молодці, з завданням справилися.
Ну і переходимо до вивчення нового звуку букви. Ви знаєте, що я вам або говорю слова, або показую картинки, і ви е, пробуєте самі здогадатися, що це буде за звук. Ну, давайте знову картинки. Я називаю, уважно слухайте. Редька, кукурудза, шоколад, лимонад, мед. Здогадалися? Так, я так чітко виділяла якийсь звук, що ви повинні були здогадатися. Що це за звук? Звук Д. Давайте зразу ж по цих картинках вияснимо, який звук в цих словах. Твердий він чи м'який. І зразу де він стоїть. На початку, посередині, в кінці. Мед. Правильно, твердий стоїть де? В кінці слова. Лимонад. В кінці слова і звук який? Д твердий. Молодці. Такі смачні сьогодні в нас картинки з вами. Шоколад. Теж стоїть в кінці. Д твердий. Шоколад. Молодці. Це ми ознайомились з вами з звуком Д. Давайте з вами ще раз його вимовимо і вияснимо все-таки, приголосний він чи голосний. Д. Д. Повторюйте за мною. Д. Як ми його вимовляємо? Наш язичок впирається в верхнє піднебіння, так, верхні зуби. Приголосний? Приголосний, так, звичайно, приголосний. Давайте повторимо разом зі мною такі маленькі е, склади. Да, да, да. До, до, до. Ди, ди, ди. Ді, ді, ді. Молодці, дуже добре вимовляєте, молодці. І зараз, звичайно, ми будемо робити звуковий аналіз слів. Але не одного слова, а двох слів. Вони коротенькі, тому я думаю, що ми дуже швидко з цим завданням справимося. Це буде перше слово дим.
Дим. Я картинку вже не виставляю. На слух виконуємо звуковий аналіз слова. Робіть у себе, викладуйте на фішках, а я вам виставлю свій, і ми звіримося. Так, є. Зробили. Перевіряємо. Слово дим. Перший звук, який? Приголосний, твердий, називайте його Д. Правильно. Ось його місце. Слідуючий звук дим. Який звук? Голосний. І позначаємо кружечком. Ось його місце. Дим. Який третій звук почули? Приголосний, правильно, твердий. Називайте М. Молодці. І слідуюче слово теж маленьке, коротеньке, дуже схоже на нього, але буде відрізнятися. Дім. Слово дім. Робимо звуковий аналіз слова дім. Перевіряємо. В цьому слові перший звук д, д, який? Називаємо його д. Приголосний, м'який, правильно позначили двома рисочками. Другий звук дім. Який звук? Голосний і, молодці, позначається кружечком. І останній звук дім. Правильно, приголосний, твердий М позначається рисочкою. Давайте тепер порівняємо, чим схожі ці звукові аналізи. Правильно, в ньому три звуки в першому слові і три звуки в другому слові. У кожного із цих слів по одному голосному, які стоять посередині цього слова. Правильно, ще чим схожі? В кінці одного слова й другого слова дим, дім, приголосний, твердий м.
І відрізняються вони тільки тим, що на першому місці в першому слові стоїть приголосна Д тверда, дим, в другому слові дім, приголосна Д м'яка. Молодці! Ну що, з завданням цим справилися, тепер переходимо до слідуючого завдання. Як завжди, ми говоримо про те, що звук позначається буквою. Звук Д буде позначатися буквою, яка називається Д. Думаю, як вона пишеться і з кількох елементів вона складається. Рахуємо один, два, три, чотири елементи. І нижні дві маленькі п'ять, шість. Ого, скільки елементів складається. Я покажу вам, як вона пишеться. Іноді зверху перекладинки, перекладинки цієї може не бути. І тоді у нас буде один, два, три, чотири, п'ять елементів. Розгляньте, будь ласка, на дошку. Я зараз вам покажу, як ми будемо продруковувати букву Д в зошиті. Так, як завжди, в мене е, в правому верхньому куточку стоїть аркуш з клітиночкою, і ми будемо з вами писати, продруковувати букву Д. Ми починаємо писати посередині верхньої клітиночки. Бачите, де я поставила крапочку? Опускається похила лінія до куточка нижнього. З цієї самої точки опускається вниз до куточка нижнього. Так, тепер ми робимо перекладинку нижню на клітиночку зліва вправо і приєднуємо ті маленькі дві ніжки, на яких наче опирається буква Д. Ось вони. І ще раз показую: зверху вниз стрілочка, зверху вниз стрілочка, зліва направо і маленькі вниз. Дуже добре. З буквою Д ми познайомилися, а тепер ми почнемо читати її, прочитувати склади з голосними, як завжди. Виставляю нашу нову букву і починаємо з вами прочитувати. За мною слідкуєте і повторюєте. Ди, до, ду, ді. І ще раз самі прочитайте ці склади.
Далі від голосної прочитуємо до приголосної. Ід, од, уд, ід. Молодці! А зараз я приєднаю іще одну приголосну, поставлю її на другому боці, і ми зараз попробуємо прочитувати уже не склади, а маленьке слово. І ви почуєте, що утворюється навіть слово. Давайте слідкуйте за моєю указкою. Ди, м, дим, дім, дім, дом, дом. А яку я можу ще додати сюди букву, щоб в мене ще якесь слово могло получитися? Ну, давайте попробуємо. Так, я віднаходжу в себе букву. Так, ну ось, наприклад, сама широко використовувана буква А. Давайте ще раз прочитаємо, і у нас уже буде слово складатися з чотирьох букв. Читаємо. До, ма, ду, ма, ді, ма. Молодці! Я пропоную вам вдома відкрити книжечку на сторіночці, де наша буква Д, і прочитати всі слова і склади, які надруковані на цій сторіночці. Це ваше домашнє завдання. Так, бачите, в мене на дошці появився такий красивий е, поїзд з вагончиками. Але умова тут така. В ці вагончики сідають картинки з однією умовою. В перший вагончик будуть сідати картинки, в словах зустрічається е, приголосний «д» на початку слова.
В другий вагончик будуть заселятися, сідати для поїздки слова, в яких «д» стоїть всередині слова. І, звичайно, в останній вагон ті всядуть, у кого е, звук «д» буде стояти в кінці слова. Зрозуміли, так? Я буду зараз вам показувати картинки, а ви мені будете говорити, в який вагончик я повинна заселити картинки. Домовилися? Значить, на початку слова, всередині слова, в кінці слова. Це дуже легко. Дівчина. Куди ми її поселимо? Так, правильно, ми її заселяємо в перший вагончик. Правильно. Для дівчинки ще помада. Помада. Так, куди ми її заселяємо? Правильно. Ми заселяємо в другий вагончик, бо звук «д» стоїть посередині. Гвіздок. Куди ми заселяємо? Гвіздок. Правильно. Посередині. Ось місце цієї картиночки. Так. Посуд. Ну, звичайно, почули, що це в кінці стоїть цей звук. Правильно. В кінці. Ні, це не машина, називаю слово самоскид. Самоскид. В який вагончик? В останній, бо звук «д» стоїть в кінці слова. Правильно, ось його місце. Так. І картиночка. Будівельник. Будівельник. Де стоїть слово? Де стоїть звук? Посередині слова. Молодці! З завданням справилися. Ой, як багато пасажирів у нас зайняли місця в середньому вагончику. Далі слідуюча гра. Ми з вами навчимося із маленьких слів робити великі слова. Я вам зараз покажу, а потім разом зі мною будемо придумувати. Ось, наприклад, в мене таке маленьке слово «дим». Я можу його сказати по-другому, і тоді в мене слово стане трошки більшим. Димок. І ще я можу сказати димочок. Дим, димок, димочок. Зрозуміли? Слідуюче слово тепер будете допомагати ви мені. Сад.
Садок, садочок. Правильно. Ще таке слово. Ведмідь. Ведмедик. Правильно. Ведмежий. Правильно. Ми з вами навчились утворювати з коротких слів, утворюємо довгі слова. На слідуючому занятті я вас обов'язково запитаю, чи зрозуміли ви, і ви самі будете утворювати слова. Ну що, у нас сьогодні з вами були нові ігри. З першою грою з зірочками ви дуже добре справилися, молодці. Тепер ми під зірочку можемо заховати ще нову букву, яку, яку ми сьогодні букву з вами вивчали? Правильно, букву Д. Ми з вами утворювали склади, прочитували, складали речення. А скажіть мені, будь ласка, яке із завдань вам сподобалось більше всього? Я так і зрозуміла. Звичайно, поїзд, в якому їдуть пасажири. Дуже добре. Мені теж заняття сподобалось, особливо так, як ви працювали. Ви сьогодні були в доброму настрої. Молодці. Дякую, до побачення.